Привіт! Мене звати Валерія, і я створюю візуальні та комунікаційні рішення, які допомагають брендам зростати. Я працюю з повним циклом SMM, починаючи з контент-планів, розробки стратегій, аналіз ЦА та конкурентів до дизайну і все, що його стосується, рекламні картки, банери та реклама. Я працювала в рекламній агенції Fresh PR, реалізовувала масштабні проекти для компанії Корпорація «Енергоресурсінвест», будівельна компанія «Благо», Академія для героїв та багато інших. Маю досвід роботи SMM-ником, контент-мейкером та дизайнером у брендовому магазині VibeZone, пральня Cleanline, кемпінг Мала річка та туристична база Липний. Паралельно реалізовувала десятки дрібних та великих фріланс-проєктів. У особистому житті я доволі творча людина. З дитинства я співаю, а наразі займаюся музикою. Також я проходила курси ораторського та дикторського мистецтва, завдяки чому вмію професійно володіти своїм голосом та працювати з подачею. Я люблю подорожі, спорт та активний відпочинок. Наразі я навчаюся на спеціальності журналістика ОПП «Реклама та піар» в Національному університеті Острозька академія. Я комунікабельна, люблю структурованість та відповідальна. Легко знаходжу спільну мову з будь-якою командою чи клієнтом. Працюю системно і завжди доводжу справи до якісного результату. Якщо вам потрібна така людина, такий працівник, то ви завжди можете мені написати. Дякую!